Це гердани називаються, які ми, ну, є люди роблять їх на станках, а я роблю голочкою. Це, ну, вони бувають різні, ці гердани.
сімдесятишестирічна Валентина Олексієнко показує свої роботи з бісеру. Більшість із них виготовляє на гуртку рукоділля, який діє у Варвинському терцентрі соціального обслуговування. Ходить сюди останні шість років.
Другий раз і не хочеться нічого робити, просто посиділи, поговорили, чай попили. Це така отдушина. Цілий тиждень довбешся там у тому городі, там хазяйство. А так треба привести себе в порядок, одіться, прическу зробити.
Як на свято в п'ятницю собираєшся вже і з четверга вже м, знаєш, що ти підеш сюди. І душою, і тілом ми тут віддихаємо.
Ніні Тищенко шістдесят сім. Зараз жінка в'яже спицями шапку. Сюди її привезла сусідка, шістдесятишестирічна Валентина Кащенко.
Головне для нас зараз спілкування.
Жінка каже, відвідує тут не лише цей гурток.
Стараємося ходити в спортзал, бо треба трошки розвивати себе, бо як засиджуємося, тоді дуже трудно, особливо зимою.
Завідувачка відділення денного перебування терцентру Леся Карпова пояснює, надають три види послуг для ста сімдесяти п'яти людей пенсійного віку. Найстаршій їхній відвідувачці – дев'яносто два роки.
Клуб за інтересами, потім є послуга у нас університет третього віку, це навчання на комп'ютері, мобільна грамотність. Це ще в нас гурток група здоров'я, яка в нас вже функціонує, сьомий рік пішов. Ми займалися в спортзалі, це наш місцевий.
У листопаді заняття для гуртка «Група здоров'я» почнуть проводити безпосередньо у терцентрі, розповів його директор Юрій Булава.
Коврики і гантелі – це для людей, диски – це для людей, які вже ну, пенсіонери пенсійного віку, для них такі фізичні сильні навантаження вже якби не потрібні. Вони будуть займатися в цьому коридорі, потім в цьому тренажерному залі. Тут все нове.
За словами Юрія Булави, інвентар для тренажерної зали отримали завдяки місцевим підприємцям. Ремонт приміщення та вбиральню для людей з інвалідністю зробили за бюджетні кошти. На все витратили понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Це дозволило відкрити на базі терцентру реабілітаційний хаб для людей з інвалідністю та пенсіонерів.
Виникла така якби потреба звести це все в одне приміщення, щоб людина знала і бачила, що тут надаються ті послуги, які їм потрібно.
Нині, зі слів директора, проєкт на початковому етапі. Зокрема, тут чекають на інструктора з трудової адаптації, планують роботу масажного кабінету. Для останнього вже мають необхідне обладнання. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.